Всім привіт, мої шановні друзі! Я продовжую грати в ігрушку Return to Castle Wolfenstein. В попередній серії нас знайшов новий напарник і десь пішов, пошкутильгав униз туди. <laughs> Наша задача проникнути в село, знайти археологічні... Що це за зброя? Знайти археологічні розкопки і так далі. Ну, поїхали. Це в нас виходить четверта вже серія. А, і до речі, хто не дивився попередні серії, обов'язково подивіться, тому що, ну який сенс дивитися зараз, якщо не бачите попередні три. Логічно ж? Тому давайте, бігом. <laughs> Виключайте цю серію і повертайтеся на першу, другу, третю, хто не бачив взагалі. Так, давайте зброю візьмемо цю. Ой, навіщо я стрельнув? Блін, <laughs> випадково натиснув. Ну нічого. Так, що це в нас? Снайперська чи що? З оптичним прицелом. Гроші. Перекусим. Збережем гру. Все, поїхали. Поїхали. Це наш напарник?
Я не могу сопровождать вас дальше в моем состоянии. Вы должны торопиться. Группа Хельги ведет раскопки на кладбище около города. Вход в склеп находится там. Удачи!
Круто. Вход в склеп, він буде тут. Він ранений, звичайно. <clears throat> Оце те, що я вам говорив про той склеп. Там, де будуть скелети ходити. Я пам'ятаю, ще в школі грав це, ну, в ранньому школьному дитинстві, шкільному. Там я й боявся цю грушку, тому що там такі скелети. Що там п'яний чи що, вино п'є.
Заткнись ты, грязная свинья.
<laughs> Напилося. <laughs> Так, що в нас тут? Пісні німецькі, блін, фашистські. Так, що в нас тут? Надіюсь, що мене YouTube не забанить за...
Ох, не убивайте меня!
Ой-ой-ой. Чуть не вбив. Злякався туба. <laughs> Промахнувся. Давайте ще одну гранатку запустимо. Скільки їх буде там? Я що, двох? А, я того вже, походу, перед цим кокнув. Трішки відібрав хелсів.
Ау, ау. Виключити тебе грамофон цей розбить. Заткнися. Так. Як багато зброї. Що то за жінка побігла? Де вона? А, ось вона. Хто така? Ти хто? Не бійся мене. Я не нацист. <laughs> Ам-ам-ам-ам. А що в цих бочках? Вони не зриваються? Чи точніше не розбиваються? Ходімо за мною, ходімо, ходімо, ходімо за мною. Добре, зараз не до жінок. Так. Тем-тем, тем-тем. Прям в голову. Прям в голову. Що це за двері? Куди вони ведуть? Тут я не був? Тут я не був. Гранатки. Так, у нас 100% здоров'я. Що в нас тут? Можливо, Ага, я пулеметчика зняв. Ого, скільки їх там, дивіться. Трішки їх відмінусую. І ще біжить. І ще є. Оце ж там буде зараз той склеп із тими скелетами, що будуть вставати. Як кажуть, це ще... Так. Тут спустимося, не будемо намотувати круги. І з'їло моє здоров'я. Блін. Добре, давайте повернемо сюди. Зараз. Поїмо. Та не бійся ти мене, що ти боїшся? <laughs> Так. То як і грав я, це 2003 рік, здається. Чи 2002. До речі, ця ігрушка в мене була одна із перших на комп'ютер. Тут зачинено. Я боявся в неї грати тоді, коли мене <laughs> злякали оті скелети. Що тут? Тут теж вхід. Тільки куди йти, туди чи туди? Зачинено. Напевно, сюди.
Тут теж зачинено. Тан-дара-дан-дан-дан-дан. От тобі тан-тара-дан-дан-дан.
Is someone there?
Ох ти, він зверху. Снайпер. Стільки мене здоров'я відібрав, жесть. А як аптечку тут використати? Чи її так не можна брати, здається? А, це я вийшов сюди. Так. Аптечок ніде немає. Я так зрозумів. Добре, давайте ходімо туди. Зачинено.
Подожди, не стреляй! Заходи внутрь.
Та почекайте внутрь. Давай ще я гляну, що в нас тут. Да йолки-палки. Патрончики.
У меня есть кое-что для тебя.
Ну і що в тебе є?
Наши британские друзья полагают, что ты сможешь использовать это. Это стенд с глушителем. Он использует те же патроны, что и МП-40.
А, круто. Прикольно.
Мы должны идти. Если нас обнаружат, нас обоих застрелят.
Ще й бронік дали. Так, і ти куди? Тут назад, ні. Напевно, сюди. А, почекайте. Сюди, напевно. А куди мені йти? Чуваче, куди мені йти?
А, тут я не був. Чи що? Чи був я тут? Був, це я по кругу бігаю. Це в нас тут зачинено. Тут зачинено. Ці ящики можна якось розбити? Добре. Можливо, десь тут щось потрібно пробити, щоб... Навіть не знаю. Ні. Це нелогічно. Патрони просто жалко. Давайте цією пукалкою постріляємо ще. Ні, давайте цією. Це краще. Я просто щось загубився, куди мені йти. Там у нас тупік. Давайте по порядку. Тут зачинено. А якщо гранату кинути? Ні, все одно, бачите, все одно до одного місця. Зачинено, йдемо сюди. А, ось сьо. Дивіться, я тут ще не був. <laughs> Так. Ага, воно... Диви, як він мене побачив? Снайпер. Снайпер, здається, палить по мені. Де який? Убрав? Убрав, здається. Так, прямо чи наліво? Давайте наліво.
Ах, жесть, відібрав мене хелсів. Трішки. Прям в голову. І ще бачу. Із-за кущів стріляє. Так, тобто це нам сюди можна запригнути. Ну давайте почекайте. Ох і здоровенний замок. Що в нас тут, подивимося? А, це я зрозумів. Це тут, це ж з цієї сторони. О, круто. З глушаком, щоб ніхто на мене чув. Добре, поки нам це не знадобиться. Поки що нам це не знадобиться.
Дела там пошли плохо.
Да, я согласен, это ужасно.
Это были наши люди. Наши люди были закрыты с этими тварями.
Я знаю.
Мінус 3. Так, що в нас тут? Корисного нічого немає. Так. Звідти ми прийшли. Наверх. Що наверху? Ух ти, йоп! Як він палить? А де він палить? Звідки він? Через двері, здається, чи що? Нічого собі. Ну, у мене є гвинтівка. Хіба що так. А як зробити приціл? Стрільба. Бінокль, увеличение. Так. Спринт, це ясно. Атака. Винтовки. Цианид. <laughs> Удар ногой.
Жесть, мене здоров'я відібрав. Ага, Z. Тільки як мені так швидко, щоб він мене не убрав? Ой-ой-ой. Так, чекайте, чекайте, чекайте. Де він? Та все. <laughs> Бо, в общем, я не буду туди зараз, мабуть, побіжу наліво. Хана. Це вже моя друга смерть. Слава Богу, що я зберіг гру прямо перед цим. Буквально. Так, загрузити. 82 у мене хелса. Нормально, в принципі. Так, зараз я візьму винтовочку. Блін, здоров'я в мене віднімає, це жесть. Реально така вже заруба пішла. Мені якось винтовкою з прицелом важкувато, знаєте. Я ще не набултикався. Там іще хтось є. О, хрести. Ось і склепи. Ух, ці склепи. Ненавиджу. Перші скелети вже будуть, перші монстри. Склеп. Динаміт. Так, а яку у нас зброю? Я не пам'ятаю, скелети важко вбиваються чи ні? Напевно, динамітом потрібно зірвати. В смислі? Воно що, не зірвалося?
А, потрібно два динаміта. <laughs> Або я щось неправильно зробив, та наче правильно. Так, добре. Так. А, це вже я закінчив. Нічого собі. На самому цікавому. <laughs> Ну, на самому цікавому, шановні мої друзі. Напевно, і закінчимо. Катакомби. Катакомби. Задача знайти дневник професора Земфа, знищити персонал паранормального відділу в катакомбах. Заставочка пішла, кругом м'ясо.
Мы здесь как на бойне.
Угу.
Я знаю, эти твари повсюду. Кто они? Откуда они взялись?
Не спрашивай меня, никто мне ничего не говорит.
Мой бог, ты слышал это? Да, и лучше бы это было не так.
Мы должны выбираться отсюда. Следуй за мной ко входу.
Что? Лестница, она уничтожена. Они заперли нас здесь.
<laughs>
Приготовься, они идут.
Оце, здається, я коли грав в дитинстві, тут я і злякався в перші ці моменти. Давайте я збережу гру. Оцей склеп мене відпугнув. Ну, не знаю, зараз мені, так, знаєте, тут трішки моторошно, реально, навіть зараз. Скільки вже я ігрушок переіграв, але <laughs> взагалі ігрушка бомба. Ігрушки вже 22 роки виходить, 2001 року вона. Це вже не пам'ятаю, яка дата, але 2001 року, уявіть. Це мені тоді взагалі я в школу ходив ще в 5 клас, здається, чи в третій, не пам'ятаю. І я десь в шостому чи в п'ятому грав цю ігрушку, і для мене це було страшно. <laughs> Так що ось так, шановні мої друзі. Ну, дякую, що мене подивилися. Дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Обов'язково, хто не дивився попередні серії, подивіться. Бо сенсу дивитися далі немає. А далі стає все цікавіше і цікавіше. На самому цікавішому я тут зупинюся <laughs> і до наступних серій. Чекайте наступних серій. Ну, буду випускати, старатися кожного дня, ну, можливо, через день, побачимо. Тому що інші відео потрібно випускати, як завжди на каналі. Як кажуть, роботи дуже багато. Тому підтримуйте мене фінансово, ставте вподобайки, пишіть коментарі, побільше пишіть, поширюйте це відео, всі мої відео поширюйте в фейсбуках, там, на інших соцмережах, платформах і так далі.
Ну і саме головне, не забувайте підтримувати мене фінансово. Кожен скине хоч по якійсь гривні, мені дуже приємно. Те, що я взагалі роблю, витрачаю свій час, стараюся для вас кожного дня. Ну, дякую всім за увагу. До наступної серії, шановні мої друзі.